Лагідна, п'янка, ніжна, соковита, спокуслива. Я не знаю, як ще можна було описати смак цього пирога. Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом неймовірної галети. Це дивовижний пиріг на крихкому пісочному тісті. А про начинку можна сказати, що це справді райська насолода. Робимо спершу тісто. До борошна вкинути дрібку солі і 2 столові ложки цукру. Трохи перемішати. І додаємо вершкове масло. Масло має бути охолодженим. Можна навіть закинути на півгодини у морозилку. Щоб зручніше було натирати, обкочую його у борошні. Для початку розтираю трохи ложкою. А потім злегка перетираю вже руками. Має вийти така крихта. Додаємо до тіста жовток і кілька ложок дуже холодної води. Всього я додав 4 ложки і замішуємо тісто. Все, що необхідно для галети, є в описі під відео. Також залишу посилання на сирну галету з помідорами та бринзою. Готове тісто треба загорнути у харчову плівку і покласти на 30-40 хвилин у холодильник. За цей час можна підготувати начинку. Беремо близько 200 г кисломолочного сиру, б'ємо яйце, вкидаємо 2-3 столові ложки цукру, трохи ваніліну і тепер треба перетворити це на кремову сирну масу. Найкраще збити блендером. Відкладаємо у сторону і нарізаємо полуницю. Потрібно 250 грам. Минуло 30 хвилин, тож повертаємося до тіста. Поверхню треба трохи притрусити борошном і розкатуємо тісто у великий корж. Товщина має бути не більше 5 мм. Спершу викладаємо сир, розрівнюємо по тісту, до краю залишаємо десь 5 см. Та перед цим варто перекласти тісто вже на пергамент, що я не зробив, бо начинений пиріг перекладати значно важче. А зараз треба викласти полуницю, та перед цим додаю до неї столову ложку кукурудзяного крохмалю. Може виглядати не дуже естетично, але це потрібно для того, щоб під час випікання полуничний сік не розтікався. Крохмаль допоможе начинці зберегти форму, а тісто залишиться хрустким. І тоді ось так прикриваємо наш пиріг.
Збиваємо яйце з ложкою молока і змащуємо галету. Випікаємо 35-40 хвилин при 190. Галета вийшла просто неймовірна. Чудовий сирний крем прекрасно поєднався з полуницями. Я не просто рекомендую, а щиро наполягаю, щоб ви спробували цю смакоту. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.